Вітаю, друзі. Ну що, давайте поговоримо про надважливіші події сьогодні і взагалі, що буде у нас з нами завтра. Говорити будемо сьогодні про те, що КМІС видав найновіше опитування, результати цього опитування, і вони показують не тільки який рейтинг довіри у тих чи інших осіб в державі, а й причини, чому Зеленський зняв Залужного з посади головкома. Поговоримо про ситуацію в Авдіївці. Це дуже важливо, тому що мені дуже не хочеться, щоб ми побачили фортецю Авдіївку. І особливо потім якась Даша Зарівна розповідала про удачні комунікаційні кейси фортеці Авдіївка. Ну, це треба мати здоровий глузд, але про це окрема історія. Поговоримо про те, що перші кроки головнокомандуючого ЗСУ Олександра Сирського. Що буде він казати, що буде робити і чи буде співпадати його слова з його діями. Поговоримо про те, що Петра Порошенка в черговий раз не випустили з України. Чому, навіщо, хто зацікавлений, як на це буде реагувати Захід. І про свободу слова в Україні. А це болюча тема, і про неї треба говорити з тими людьми, яким вона справді болить. І це, наприклад, відомий журналіст, політичний оглядач, публіцист Богдан Буткевич. Пане Богдане, вітаю вас.
Вітаю вас, пане Бориславе, і ваших глядачів теж вітаю.
Дякую, що знайшли час. Вибачаю, що я затримався. Ну, вибачте, інколи ми хочемо, але доля розпоряджається і по-інакшому. Скажіть мені, будь ласка, я не знаю, бачили ви, не бачили останнє соцопитування КМІС, його результати, але я дам інформацію для наших глядачів. Майже 100% лідерство сьогодні має в плані довіри Валерій Залужний. В нього 94% довіри в лютому, а до того в грудні 23-го було 92%. А Зеленський за аналогічний період втратив 13%. А найбільше, чим-небудь хто інший. На другому місці, до речі, Кирило Буданов. Він додав 6%, і це непогано. А от найцікавіше, що Зеленському довіряють 64%. Ще місяць тому, ну трохи більше, йому довіряли 77%. Цікаві зміни, да, пане Богдане? От як ви вважаєте, що відбувається у ставленні українців до політиків, військових і взагалі до публічних осіб? Чому так сталося?
Ну, <clears throat> це опитування було проведено 5-8 лютого, наскільки я пам'ятаю. <clears throat> Я завжди соціолог за освітою, маю своє збочене задоволення читати завжди вибірки, де, коли, там, скільки, кого опитували, в яких місцях і так далі.
Так.
Так я до чого веду? Я веду до того, що це опитування було проведено в самий розпал оцієї от абсолютно ублюдочної спецоперації Офісу президента під назвою «Довести вже українське суспільство просто до сказу, звільняємо ми Залужного чи не звільняємо». Це людей дико дратувало, дико фруструвало, ну, результати відповідні. В принципі, там в цьому опитуванні є ще один дуже важливий тренд, який в певному сенсі може навіть важливіший для Зеленського, ніж конкретні рейтинги довіри-недовіри. Це рейтинг, це пункт, який звучить так: скільки людей вважає, що країна розвивається в правильному напрямку. Я б сказав, що це дуже важливий для влади показник. Так от я хочу сказати, що цей показник показує чітку сталу тенденцію, то не просто до зменшення, а то, що, в принципі, вже більшість населення країни вважає, що українці вважають, що країна йде не туди. Наскільки я пам'ятаю, навіть з теорії соціології банальної такої політичної, в той момент, коли кількість таких людей, скажімо так, тобто тих, хто вважає, що ок все, буде вже менше 40%, ну це буде говорити про те, що Володимир Зеленський може попрощатися з будь-якими шансами на те, щоб там бути політичним лідером надалі. Що стосується Залужного і так далі, ну, ми вже багато разів розбирали, що це, в принципі, рейтинг ще не Валерія Залужного як політика, це рейтинг його як воєначальника, рейтинг, як, знаєте, в певному хорошому сенсі про міф, про успішну протидію російським тварям. От, власне, знаєте, дуже показовий момент, що цей показник довіри взагалі не похитнувся в залежності від цієї величезної кампанії бруду, яку розв'язав Офіс президента десь приблизно, я так думаю, з початку жовтня, коли стало абсолютно очевидно, що те, що вони називали словом контрнаступ, не вдався абсолютно, відповідно, в тому вигляді, як планувалося, і не призвів до потрібних політичних і військових рішень. От, ну, що тут сказати? Звичайно, треба розуміти, що це рейтинг Залужного. Я не знаю, що буде відбуватися далі. З одного боку, політична історія говорить, що коли людина, ну, то Залужного зараз це специфічний момент, він же не може собі дозволити зараз почати якусь публічну політичну діяльність, просто тому що, по-перше, не зрозуміло, коли будуть ці вибори, а по-друге, вибачте, він відповідальна людина, він прекрасно розуміє, що цього робити не можна. Ну, а і плюс, ви ж розумієте, що він явно не та людина, яка дозволить собі розмінюватися на те, щоб ходити і роздавати коментарі про те, як там щось хтось неправильно зробив в військовому сенсі. Він цього робити не буде, відповідно, він буде, скоріше все, мовчати зараз. Він не там політик, він не медійник, відповідно, його зараз не буде, скажімо так, в інформплощині. І раніше би це означало, що з будь-ким іншим, це би означало, скоріше за все, що в нього був би рейтинг би падав, грубо кажучи, довіри. Але в випадку з Залужним, повторюся, тут історія дуже цікава. <clears throat> Ну, по-перше, далеко не факт, що він ще в якусь політику піде, це перше. А найголовніше, треба розуміти інше, що у особі Валерія Залужного Зеленський зіштовхнувся з самим собою формату 2019 року. Тобто, це ж не навіть, ми ж не знаємо, багато з нас, і який там конкретна людина Валерій Залужний. Це історія про міф певний, в хорошому сенсі цього слова. Це так само, як було з самим Зеленським. І тому, якщо ви згадаєте, Зеленський, до речі, теж само, він же мовчав в 19-му році. Згадайте, він нічого не коментував, бо, знаєте, хайпові відосики тільки записував для потрібної аудиторії, а за нього віддувався там Разумков, хто там ще по ефірах ходив, я вже не пам'ятаю. Не суть важливо. І тому якраз мовчання Залужного в даному випадку якраз абсолютно, як це парадоксально прозвучить, не буде грати на зменшення рейтингу, навпаки. Навпаки, це буде ще підтримувати всіх думців, от бачите, який мужик, він там не розмінюється на всю цю лажу. Тому, звичайно, побачимо, може я помиляюсь, але знову ж таки ці цифри все-таки, давайте скажемо так, що вони вийшли в розпал цієї всієї історії, коли дійсно суспільство об'єдналося навколо підтримки Залужного, Зеленський на це поклав, само собою, з прибором, тому що рейтинги, очевидно, і тому що багато інших моментів. От. Ну, побачимо, звичайно, але я думаю, що Володимир Олександрович Зеленський ще багато разів згадає це звільнення і що це було дуже неправильне рішення. З іншого боку, він сам довів ситуацію до моменту, коли не звільнити Залужного він уже теж не міг. Ну, це класичний цугцванг. Володимир Олександрович іде до свого політичного кінця. Я ще раз і ще раз зацитую слова Романа Костенка, народного депутата від «Голосу» і відомого крутого українського воїна, одного з захисників Миколаєва, який дуже правильно сказав. Володимир Зеленський і його оточення ще досі не зрозуміли, що він політичний труп. І йому би зараз почати діяти як державному діячу, а не як людина, яка хоче просто зберегти свою посаду. Ну, але, на жаль, діє він відповідним чином. От і все.
Дивіться, пане Богдане, я погоджуюсь з вами, дійсно, я вважаю, що Залужний буде мовчати, але його мовчання буде відрізнятися від моделі поведінки Зеленського. Тому що Зеленський мовчав, тому що йому нема було чого сказати, а Залужний мовчить, щоб не зробити гірше державі. Саме погоджуюсь, він державник, і в цьому питанні 100%. Але що я можу сказати? В будь-якому випадку є загроза, що за Залужного будуть вигадувати, за нього. Ми вже бачили, як за нього з'явився сайт «Залужний 2024», який жодного не має стосунку до Валерія Федоровича взагалі. Більше того, на ньому вже збирали, намагалися і інформацію, і гроші, і все, що завгодно. Це перше. Друге, ми розуміємо, що, скоріш за все, Залужний рано чи пізно вимушений буде коментувати щось, хоч би для того, щоб проявити свою позицію. Ну, от, наприклад, багато хто звернув увагу, що на 6% впав рейтинг Сергія Притули. Нема було причин, але соціологи показали мені, що є причина. Він взагалі ніяк не реагував на відставку Залужного, і його аудиторія саме так і зреагувала, тому що вона була незадоволена. Ну, вони хотіли якось розуміння, або за, або проти, а там ніякого не було. Ну, от так от, дуже цікава історія. І ще я хочу сказати, знаєте, на другому місці Після Залужного не Зеленський, а Буданов. І от зараз це чорна мітка Буданову. Тому що на Банковій ніхто не любить, коли хтось попереду йде найвеличнішого політичного лідера сучасності по версії Андрія Єрмака. Тому в мене запитання для вас. Скажіть, будь ласка, що очікувати Буданову чи нічого? Але ви ж розумієте, що якщо Зеленський побачив ці соцопитування напередодні, то ми розуміємо мотивацію. Не тільки ці, а взагалі вони ж проводять постійно. Його мотивацію остаточно і чому його не переконали. Він любитель простих рішень. Зняти Залужного, вирішити питання. Але це так не працює. То чи варто чекати щось Буданову і що буде далі? Якщо у Залужного не буде падати рейтинг, що буде? Обшуки, знов повернуться до справ, які є в ДБР, фейкові. Що буде далі?
Ну, я, по-перше, впевнений, що вони обов'язково повернуться до справ щодо Залужного, ну, особливо, якщо б він щось почав активно говорити, але вони все одно змушені будуть це робити, тому що, ну, дивіться, їм же вони прекрасно розуміють, що питання про відповідальність за початок цієї війни, і чим менше у нас буде успіхів на фронті, тим більше будуть поставати дуже незручних питань, тим більше буде озлоблювати суспільство, тим більше будуть задаватися незручні питання. І ми ж прекрасно пам'ятаємо, що ця справа ДБР, вона нікуди не поділася. Я впевнений, що вони спробують її підняти. Взагалі, парадокс ситуації в тому, що Зеленському би найкраще, що зараз може зробити Зеленський, якщо він хоче, щоб Залужного там не зростав, а краще впав рейтинг, то це просто про нього не згадувати. Тобто, щоб Залужний дійсно просто випав з медійного простору, вообще, щоб його просто не було. От. Але знаючи цих ідіотів, я впевнений, що вони будуть продовжувати накручувати історію, істерію проти нього, вішати на нього будь-що, всі майбутні дуже неприємні речі, які зовсім скоро у нас вже почалися, на жаль, на фронті. От, будуть розказувати, що в усьому винен Залужний. Коротше, це все буде продовжуватись, вони не розуміють тільки, що це як Зеленським, от я повторюся, в 19-му році, коли всі спроби навіть сказати правду про нього сприймалися просто як спробу накинути на нього і тільки допомагали його тефлоновості. Залужним буде приблизно те саме, на превеликий жаль для Зеленського. Ну і, може, на щастя для нас. Що стосується Буданова, чесно, я не буду прогнозувати. З одного боку, я впевнений, що пан Буданов давно Зеленському дав якісь певні гарантії своєї повної неучасті в політичному житті країни. Це раз. Наскільки він це дійсно буде робити, я теж не знаю, не в курсі. Я думаю, що такі люди, як Буданов, не забувають таких історій, які були, повторюся, з його непризначенням міністром оборони. Знову ж таки, їх особисті стосунки, я поняття не маю, які у них стосунки, чесно скажу, з Зеленським, навіть не буду гадати. У мене нема там ніяких інсайдерів, ні там, ні там. Я скажу тільки одне. Мені дуже, от чесно вам скажу, мені дуже боляче за те, що в такі погані часи, які зараз для України, ми змушені дійсно розбиратися, хто там кого більше любить чи не любить. Насправді, я просто хочу звернути увагу ще раз всіх глядачів. Повірте, ми зараз зайшли ну, не менш критичну ситуацію на фронті, ніж вона була десь от в березні 22-го року. А ми зараз змушені розбиратися, хто кого любить, хто там кому рейтинги рахує. От, напевно, це для мене найбільша претензія до Володимира Зеленського, і, чесно кажучи, я не думаю, що ця претензія коли-небудь буде знята. Ну, бо це просто неприпустимо. От якось так.
Погоджуюсь з вами. І ви пригадали, що щось буде намагатися повісити наприклад, про Авдіївку на Залужного. А може навіть будуть намагатися казати, що саме це він здав Херсон, або саме він казав готуватися до шашликів, або навпаки, він навмисно не повідомив Верховному головнокомандуючу, куди були передислоковані підрозділи повітряних сил, і коли був нанесений удар, вони залишились, але цим він проявив недовіру. І це теж буде привід для якоїсь справи. Може бути все, що завгодно. Але повертаємось до Авдіївки. Ситуація в Авдіївці загострюється з кожним днем. Незважаючи на те, що туди перекинули одну з найкращих штурмових бригад України, це третю, в будь-якому випадку це не вирішує питання. Кліщі навколо Авдіївки стискаються. Треба робити щось, або обрізати ці кліщі, звідти людей. Але ми зараз розуміємо, що може бути не стратегічне питання, це стати аполітичним. Тому що для росіян важливо от взяти Авдіївку до виборів в Росії, це 15 березня, а у нас знову може з'явитися фортеця Авдіївка. Як вважаєте, яку модель обере Сирський, якщо вважати, що нещодавно він сказав, що для нього важливіше не втримання позиції, а збереження особового складу, це його слова, то що ми побачимо? Ми побачимо перекидання резервів в район Авдіївки, чи ми побачимо намагання зберегти життя військових? Який сценарій ви вважаєте найбільш вирогідним? І не забувайте, на рішення Сирського будуть впливати в Офісі президента. Тому що військовий раціоналізм Сирського я розумію, але що в голові у Банковій не може зрозуміти ніхто.
Ну що, я якраз думаю, це очевидно, що в голові у Банкової. Для них вони показали це дуже чітко ще рік тому у поведінці з Бахмутом. Власне, тут нічого нового нема. Ми прекрасно пам'ятаємо успішний, як ви вже сказали, комунікаційний кейс Бахмут, як це називала прес-секретарка Єрмака Дар'я Зарівна. От, власне, це воно і є. Дивіться, я для себе взяв за правило, я його притримую жорстко, я не маю права коментувати військові речі, бо я не військовий, у всякому разі, на даний момент. Де і просто, вибачте, я не хочу уподібнюватися всяким диванним експертам, які дозволяють собі з дивану роздавати поради, як воювати і що робити. Скажу так, я з політичної точки зору. Ну, дивіться, Власне, що відбувається в Авдіївці, ну, вже очевидно, що наші сили почали відступати добре. Росіяни вже, ці тварі вже постять там з деяких, ну, наприклад, з позиції «Зеніт», вони вже сьогодні точно захопили. І слава Богу, справді, що наші звідти відійшли, бо там реально могла бути просто жахлива трагедія, міг бути просто котел. Слава Богу, наші звідти відійшли. Я, в принципі, чесно скажу, що з того, що говорять мої, скажімо так, зв'язки, дуже багато моїх друзів з 3-ї штурмової бригади, якою я теж постійно займаюся, допомагаю різним підрозділам, які зараз знаходяться в Авдіївці. Ну, скажімо так, у них взагалі було велике питання, для чого нас туди от конкретно в лоб кинули. Я вам раджу перечитати допис Богдана Кротевича з позивним Тавр, який вчора дуже емоційний пост написав, якраз, щоб я не буду нічого говорити, читайте те, що каже людина з самої 3-ї штурмової бригади.
Вибачте, пане Богдане, але він правий. Він написав головне: або нанесіть удар по флангах, або треба виводити.
Так.
Ну, він же, ну дивіться, він не тільки військовий, це логіка, і вона лежить на поверхні. Мені про це казали мої зараз товариші, які знаходяться в Авдосії. Вони кажуть, тут треба щось робити, або відрізати ці клішні, я кажу, я ж тому і сказав про це, або треба розуміти, закриються клішні, це буде котел, все. І це треба казати відверто.
От 100% з вами погоджуюсь. Я вважаю, що, ну, я от з самого першого дня, коли Сирського призначили, я йому побажав, в мене було головне йому побажання, ну, я все одно бажаю йому успіху, як і будь-якому командиру Збройних сил України зараз, тому що це на першому місці, там неважливо.
Так.
І хоча хай військові задають собі питання, що там, як там, це не моє собаче діло давати їм поради. Але я от йому особисто побажав, щоб у нього було завжди, скажімо так, воля сказати ні на якісь політичні хотілки і якісь політичні речі, і щоб він завжди приймав виключно військові рішення. Я не можу ставити там під сумнів його професійність, це можуть робити тільки військові. Відповідно, от ви спитали з приводу сценарію. Я думаю, що пан Сирський прекрасно розуміє, і він прекрасно бачив цю величезну хвилю, скажімо так, запитань щодо стилю його управління, яка змусила його, от як ви сказали в цьому ж першому ж інтерв'ю німецьким журналістам, одразу сказати от про те, що в нього пріоритет – це особовий склад. Власне, Авдіївка – це дуже суворий і жорсткий буде зараз такий екзамен на ці слова, тому що дійсно ситуація там дуже складна, вона була складною дуже давно. Я нагадаю, що західна преса ще десь з грудня місяця активно писала, що нібито колишній головком Валерій Залужний наполягав на тому, що українська армія в принципі звідти відійшла вже достатньо давно.
Так.
От. Деякі навіть писали західні журналісти, що, мовляв, саме, скажімо так, останньою краплею стали не тільки рейтинги, ну, в першу чергу рейтинги, але й те, що Зеленський, скажімо так, нібито наполягав на тому, що Авдіївку не можна здавати, а Залужний наполягав, що її вже не можна і нема сенсу тримати в такому вигляді, як зараз. Я не знаю, чи це правда, тому я просто кажу, що таке писали і в мережі, і в цьому. Тому я побажаю головкому Сирському просто розуміти одне. Ну, по-перше, те, про що ви говорите, і про що говорить сама третя штурмова бригада, вустами, я повторюся, Богдана Кротевича. А останнє, що я скажу, Напевно, мені здається, це всім треба розуміти, не тільки головкому Сирському. Для нас от на даному етапі війни важливо навіть не там те, хто контролює конкретне там поселення, посадку чи окоп. Нам важливо боєздатність Збройних сил України і головне, те, з якими втратами Росія продовжує наступати, і те, з якою боєздатністю ми продовжуємо свою активну оборону. І допоки у нас є Збройні сили України нормальні і, скажімо, з людьми, доти у нас є шанси на все, що завгодно, і на кордони 91-го року, і так далі. Якщо ми втратимо людей за щось, що я повторюсь, просто от маневрена оборона, навіть, вибачте, ладно, єдине, що я можу сказати з точки зору всіх цих історій, я скажу так, маневрена оборона якраз і полягає в тому, що ти постійно маневруєш. Ти можеш віддати якусь територію, якщо ти будеш вважати, що відхід для тебе зараз вигідніший, ніж вгризання в землю і смерть, яка, тим більше вгризання, яке не дає шансів при нинішній ситуації щось отримати більш за себе вигідне. Тому я повторюсь, я дуже бажаю пану Сирському, щоб він прийняв правильні військові рішення, які я, звичайно, поради йому давати не буду, але ви все самі сказали, пане Бориславе, і повторюся, сама третя штурмова сказала про доцільність свого використання і чи варто це продовжувати робити. Я так скажу дуже оптично. От і все.
Дай Боже, щоб почули не нас, третю штурмову, а 110-ту і інші, які там зараз знаходяться, тому що це питання дійсно боєздатності Збройних сил України, це питання МПС, морально-психологічного стану, це питання взагалі всього.
Так.
Тому що, ну, зараз треба розуміти, на кону стоять життя українських воїнів, і це надважливо. Сподіваюсь, нас почують. І сподіваюсь, нас почує в першу чергу головком Сирський, Олександр Сирський, який повинен був зробити вже перші кроки. Які вони? Чи змінилось керівництво в Генштабі, змінилось керівництво командування? Такої зачистки, до речі, Європа ще не бачила. Знятий потужний генералітет, вертикаль управління, і це, до речі, в Генштабі про це вже говорять, від цього постраждала. Але є два моменти. Президент в своїй промові сказав, цитую, «Новопризначений головком ЗСУ Сирський найближчими днями презентує програму перезавантаження Збройних сил України». Це було сказано 8 лютого. Сьогодні 15 лютого, пройшов тиждень. Я розумію, що Зеленський так хотів підколоти Залужного. Мов, ти не зміг, а отут найближчі дні – це скільки? Тиждень, місяць, рік. Я вам нічого не повинен. Скільки це?
От знову ж таки, дивіться, якщо от коментувати.
Ми коментуємо зараз президента, який поставив завдання головкому, але поставив для того, давайте відверто, поставив для того, щоб атакувати Залужного.
Ні-ні-ні. Так, я розумію.
Ми це розуміємо. Але яке перезавантаження? Про що йде мова? То потрібно казати, що президент сказав неправду, або що Сирський не може надати такий план. Ну тут треба щось обирати нам всім.
Ну, в принципі, найбільша претензія до Володимира Зеленського в тому, що він не робить той план, який потрібен там, де він має його зробити, як політичний лідер. Знаєте, я скажу, що я дуже не люблю трампістів, але коли, і я розумію прекрасно, що цей аргумент про те, що, мовляв, дайте нам план перемоги, який постійно, наприклад, Джонсон говорить, да? Той, що спікер Конгресу. Але з іншого боку, я вам скажу, що певний сенс в цьому є, бо, ну, скажіть, будь ласка, а який план перемоги є у України? В чому він полягає? В оцій формулі миру Володимира Зеленського? Ну, я теж зараз можу написати, що я хочу, щоб ми взяли Москву, Путіна повесили на Кремле і вообще да, поверніть нам зелений клін. Ні, ну це класно, звісно, ну дивіться, давайте ми будемо виходити з конкретних речей. І, до речі, Зеленський постійно пред'являв претензії Залужному, що, мовляв, немає якогось конкретного плану. Я вибачаюсь, а де план політичний? Ну, тобто те, що Зеленський називає політичним планом, ну, я, вибачте, поки що його реалістичним вважати не можу. Тим більше, в тому числі завдяки діям самого Володимира Зеленського. Він лідер наш на зовнішньополітичній арені, це людина, яка настільки ефективно керувала державою на зовнішньополітичному треку, як вони люблять казати, що не змогла капіталізувати гігантську підтримку Сполучених Штатів формату 22-го року в жоден документ. В жоден, повторюся, документ, який би підкреслював хоч щось, хоча б оці гарантійні не безпеки, звичайно, це не гарантійні, не гарантії безпеки, але хоча б гарантійні оці от, так сказати, як то воно там, awareness, як вони там британці називали, те, що британці підписали, і те, що, скоріше за все, французи з нами підпишуть, хоч щось. Ми підписали з американцями, з найважливішим нашим партнером? Ні, не підписали. Оце відповідь про план і мислення президента. Що стосується військових, ну, дивіться, я, знову ж таки, некомпетентний коментувати прізвища тих людей, які призначені. У мене є кілька знайомих людей, які призначені, яким я дуже симпатизую ще з 2014 року, і пан Сухаревський, і Делятицький. Ну, не суть важливо, тут справа не в прізвищах абсолютно. Абсолютно очевидно, що була зачищена абсолютно вся команда Залужного, були звільнені, по суті, більшість генералів, як таких. Ми бачимо, чимало призначених людей мають звання або бригадний генерал, або полковник навіть. Тобто це фактично зняти всю верхівку і підняти всіх тих за ними. Я чесно скажу, От я думаю, ви знаєте, тут проблема навіть уже не в прізвищах як таких. Хто би не прийшов би на місце Залужного, кого б там не поставив Сирський, по великому рахунку, кардинально це нічого не поміняє по одній простій причині. Для того, щоб кардинально щось помінялося, нам потрібно отримати величезну кількість зброї. Давайте речі своїми іменами називати. Це перший момент. І другий момент – це дуже серйозно впорядкувати питання мобілізації і кількості людей, якості підбору людей і так далі. І те, і інше – це завдання політичної влади, не військових. Вибачте, навіть якщо пан Сирський у нас виявиться просто сумішшю Ганнібала, Олександра Македонського, Роммеля і Паттона, це ніяк не змінить того, що у нас, вибачте, на жаль, артилерійський голод. Це ніяк не змінить дуже багатьох інших речей, про які всі прекрасно, хоч трошки цікавляться війною, знають. Я вже мовчу про ситуацію з мобілізацією, закон знову затримується і так далі. Ну, що я буду... Подивіться відео з Космача, зайдіть, будь ласка, в будь-яку соцмережу. Он я на днях на каналі Шоу-Бісики записав відео. Мене просто задовбало, коли мені постійно в рекламу видають цих псевдоадвокатів із всяких тіктоків і фейсбуків, які розповідають нісенітниці про те, що, от, мовляв, саме тому, що у нас не оголошено стан війни, то, значить, тому вся ця історія з мобілізацією є незаконною. Це чушь собача, це бред. Це тупорилий бред з точки зору юриспруденції, здорового глузду і так далі. Але ви бачили, яка вакханалія почалася у мене в коментарях, і це не тільки боти, повірте, це живі люди. І це теж, до речі, дуже великий показник ефективності державної політики, яку проводить, повторюсь, політична влада. Тому, дивіться, ну, розігнали вони команду Залужного, поставили інших людей. Хтось там буде ефективний, хтось там буде неефективний, це очевидно. Але, повторюсь, воно нічого не поміняє кардинально, тому що, повторюся, є речі, які має зробити політична влада. Поки вона їх не зробить, поки вона не дасть, вибачте, дві найважливіші речі військовим, а це люди і зброя. Поки цього не буде, хто б не очолював Збройні Сили України, це нічого не поміняє. На превеликий жаль. Тому повторюсь, я ще раз і ще раз вас закликаю, шановні глядачі. Я би вам радив зараз концентрувати свою критику, негатив не на військових, навіть при тому, що, да, багатьох може викликати питання і пан Сирський, і дійсно він спокійно давав, і, напевно ж, давав на це згоду бути частиною постійного політичного піару Офісу президенту в пику Залужному і так далі. Але я ще раз кажу, я йому бажаю щирого успіху, тому що у нас немає інших Збройних сил України і немає іншого головкома, як би нам того не хотілося. Відповідно, я бажаю успіху йому. А всі претензії слід, мені здається, відправляти саме політикам і конкретно Володимиру Зеленському, який після звільнення Залужного і всієї цієї зачистки, про яку ви сказали, пане Бориславе, взяв повну, абсолютно беззастережну, безапеляційну відповідальність за все, що відбувається в нашій країні, тепер уже і у військовій сфері. Тому всі претензії особисто до нього. От так я вважаю.